Kamianske тримає постійний зв'язок із захисниками. На замовлення військових на передову регулярно відправляється необхідна техніка та обладнання, аби убезпечити наших хлопців від диверсантів та ворожої розвідки. Сьогодні передали на позиції прилади нічного бачення.
Бажаю, щоб вони вам послужили вірою і правдою. І прошу передати всім нашим хлопцям, що ми завжди пам'ятаємо, цінуємо те, що вони роблять для нас, для нашого міста, для нашої країни, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Дякую ще раз.
Щиро дякую.
Да.
Загальна вартість оптичного обладнання, придбаного для військових, понад 1,5 мільйони гривень. 9 приладів нічного бачення йдуть у комплекті із спеціальним кріпленням для шолома для зручного використання.
Батальйон виконує бойові задачі на передніх позиціях в зоні бойових дій, тому якісне спостереження за противником дуже важливо. Прибори нічного бачення – це такі прилади, які мають ізнос, тому ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за таку допомогу, яка буде використовувати на позиціях в подальшому бойових діях.